Позаду мене знаходиться TK904, один із сегментів тракторів, якими ми займаємося. TK904 трактор із вагою 3580 кг. Це один із самих таких сегментів тракторів, які потребують наші фермера. Тобто невеликий трактор з потужністю в 90 кінських сил під виконання певних агрономічних дій, він надає таку можливість працювати. Даний трактор укомплектований коробкою 12х12, має реверс по навісній частині, по задній, там все досить таки надійно встановлено, тобто в процесі роботи ніяких нарікань по них не було та немає на даний момент. Як бачите, встановлений фронтальний навантажувач. Даний навантажувач наших партнерів встановили для того, щоб показати саме, що маємо можливість укомплектовувати трактори і таким навісним обладнанням. На сьогоднішній день даний трактор коштує 970 тисяч гривень. Нагадую усім бажаючим, хто хоче купити даний трактор і кого цікавить питання по ціні, можливо дешевше. Так, це можливо. Ми пропонуємо нашим клієнтам передзамовляти трактори під 10%. Проплатили за трактор, почекали в районі 4 місяців, ви отримуєте трактор, але вже на 10% дешевше, тобто в цілому 873 тисячі гривень. Даний трактор укомплектований, тут українського немає нічого, це Китай, але під час передзамовлення у вас є можливість унікальна доукомплектувати його будь-яким шляхом, тобто наводячи на думку, наприклад, можна встановити два паливних баки замість одного, чим збільшити фактично кількість палива і по реалізації зможете довше працювати зміну. Можна додати, в принципі, можна додати будь-що, в процесі перемовин можемо все проговорити.
Передня навісна система також може бути встановлена?
Так, можна передню навіску. В нас продавався трактор TK904, були в чорному кольорі. Хто за нами слідкує, то пам'ятає, що були і чорні, то стояли на одному тракторі трьохточкова навіска попереду. Даний трактор був куплений, люди працюють даною системою, задоволені. Тому також без проблем, як я вже казав, можемо інтегрувати сюди багато чого.
Позаду знаходиться трьохточкова навіска, яблука з діаметром на 28. Якщо потрібно комусь замки, можна встановити також замочки, не проблема. Поперечину можна при передзамовленні і поперечину поставити, і замочки. Тут у нас знаходиться розподільник на три пари гідровиходів, плаваючий у нас на навіску, гідравліка окремо, коробка місто окремо. Також в цілому позаду знаходиться вал відбору потужності, там такий плафончиком закритий, він знімається двома болтиками на 6 шліців, вал відбору потужності.
Керування гідросистемою зовні кабіни можливе? Чи
Можливо, ми можемо встановити позаду, у нас на 110-х стояли такі рычаги, з вулиці можна опустити, підняти навіску, але були клієнти, які хотіли також і на 90-му, щоб це було встановлено, то хлопцями було реалізовано, там проблем в цьому ніяких абсолютно немає, виводиться рычажок і на вулицю, то вам буде зручно підійти. Підійшли, опустили, зацепили навісне обладнання, приподняли та й взагалі без проблем.
ширина колії може змінюватись?
Ширина колії може змінюватися, але на даний момент уже в базі він стоїть в міждурядковий обробіток почви, тому в цілому збільшувати можна, але в базі зараз ви можете реалізуватися по міждуряді на 70. Салончик невеличкий, але все ергономічно зручно, під руками. Механічне сидіння маємо виходи на гідравліку. Тут у нас такі рычажки, все от зручно, нікуди тягнутися не потрібно. По ліву сторону знаходиться реверс, вперед-назад, ручний газ, передачі перемикаються. Тут у нас перемикаються повишені, понижені, половинки між ними. Поверху ми бачимо розташування обдувочки салона, тобто запотівання яких не буде осінньо-весіннього, такий зимовий період часу. Маємо кондиціонер, маємо магнітолу, маємо колонки до магнітоли, освітлення салону. Поверху розташоване освітлення кабіни зверху. Тут у нас щіточка, мигалка включається. В класичному виконанні, як завжди, у нас вентилятор. Всі трактори вентиляторами також обладнані. Маємо зажигалку, керування навіскою позаду, опустити, підняти і в плаваючий режим перевести. По ліву сторону маємо рычажок вала отбора потужності 540 на 1000, як я вже казав.
І в цілому, в принципі, маємо ось такі підлокітнички. По сидінню то регулювання вперед-назад, угол наклона спинки. Тобто є багато варіантів, як можна його відрегулювати. Також ми маємо планшет. Планшет досить таки немаленький, на нього виводиться як музика, Bluetooth є. Також можна включити камеру заднього огляду і контролювати в процесі обробітку почви заднє навісне обладнання, не крутивши головою, там все буде досить таки комфортно. Ви дивитесь, працюєте. І також, як ми вже спілкувалися за системи навігації, і встановлювалися і на такі TK904, працюють люди із задоволенням, точний сигнал, точний обробіток почви, відповідно, і економити кошти на паливі. Тобто, хто захоче по передзамовленні купити трактор у даному сегменті в такому ціновому діапазоні, має можливість чекати, будь ласка, звертайтеся, замовимо. Але, так як я вже казав, тут у нас комплектуючі всі Китай. Тобто, якщо ви хочете з українськими комплектуючими, то вам до нас. Це 105-сильний попередній трактор, який ми сьогодні розглядали, за який я сьогодні вам розповідав.